Привіт! Сьогодні буде ремонт легендарного, можна вже сказати, 996-го шуруповерта, акумуляторної дрелі шуруповерта на три швидкості. Така проблема. Потух, все тихонько, нікого немає вдома. Немає різниці, в якому положенні кнопочка. Чуть вліво, чуть вправо. Ремонт буде з вірогідністю 99%, що вдалий. Тому що в мене є повністю вся електроніка нова для цього апарату. Це якщо не вийде відремонтувати дану плату. Так, розбираємо і дивимося, що тут є. Для початку зазвичай діагностується все на силових контактах в режимі діодної прозвонки на плюс і на мінус. Так, 0. І так, 0. Це означає, скоріш за все, що тут є обрив по запобіжнику. Тобто шанси запустити цей апарат є досить високі. Так, а це робочий варіант. Провіряємо. Так, ставлю в одну сторону і міняю полярність. 0,93 перехід між транзисторами. Ось такий має бути в робочому варіанті. Просто це європейць, але то немає різниці. Перша діагностика пройшла, тепер розбираємо. Вже розбирався. Ось тут же хтось і дивився запобіжники. Так, трішки тут вони розколупали це все. Підкинув я на місце цей запобіжник, який і був тут. Не знаю чому, на одній ножці тільки підпаяний. І апарат запустився. В принципі, прикол. Ще той. Ось. Все, світодіод працює.
Всі режими все працюють. Додатково зараз ще перевірю, тут пропаяю це, що тут є, і в принципі і все. Чесно кажучи, сам не очікував. Так, цей запобіжник що ж мені ненадійний здався, тому я поставив замість нього резистор ось такий. А другий запобіжник все робочий. Зараз все це перечистив і заливаю на місце такий термоклей. Так, по опору, точніше по падінню діода у нас тут 0,62 вольта. Якщо змінити полярність, типу правильна тепер полярність, все по нулях. Зворотня полярність 0,63. Так, ось так виглядає вже залите це все. І збираю. Так, все на своєму місці. Кнопочка лазер, всі проводочки. Закриваю. До речі, перетяжка не дуже добре показує себе. Є ось такі моменти. Тут підірвана різьба трішки. Ну, видно, декілька разів вже розбирався. Так само тут трішки підірвано. Ну, вже що є.
Прикольно, що є обмеження обертів на перших швидкостях. Все буде жити.